Усі тисяча разів бачили цей знак на музичних обкладинках, але хтось з вас замислювався, звідки він взявся, бо зараз всі до нього настільки звикли, що він вважається невід'ємною частиною музичної індустрії. Наприклад, якщо взяти якусь звичайну фотку і додати цей знак, він перетворюється на якийсь модний альбом. Тобто це вже якась мітка, яка ніби позначає, що це музичний альбом, і для всіх це є нормою. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках люди так не вважали і навіть були проти цього. Почнемо з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, коли в С Ш А виходив фільм «Пурпурний дощ». В основі сюжету біографія тоді популярного співака Принца. Ви спитаєте, до чого тут кіно взагалі? Так ось, фільм приносить йому Оскар не за акторську гру, а за найкращий саундтрек. А альбом утримується в чартах. Платівки з саундтреком «Пурпурного дощу» почали масово купувати. І приблизно тоді одну з таких платівок просить у батьків купити одинадцятирічна дівчина. І дівчинка в захваті починає слухати пісні. І тут батьки чують наступні рядки.
I met her in a hotel lobby, masturbating with a magazine.
А звісно, тоді батьки зрозуміли, що щось доньки, мабуть, зарано таке слухати. А батьки ці були не просто звичайні люди. Батька цієї дівчинки звали Альберт Ґор, який був сорок п'ятим віце-президентом С Ш А за часів Білла Клінтона. Його дружина Мері Тіппер Ґор обурилася, що її донька слухає ці непристойно вульгарні слова, і занепокоїлася тим, що мільйони американців, зокрема неповнолітні, купують цю платівку, не знаючи, чого очікувати. Але щось, коли вони купували цей альбом, їх зовсім не занепокоїв той факт, що у самого кіно, звідки й були самі саундтреки, рейтинг був R, тобто це вікове обмеження сімнадцять плюс. До того ж гляньте на взгляд виконавця. От скажіть, ви б довірили своїй доньці його для прослуховування? Я – ні. Але Мері Тіппер Ґор – так. І в неї ще знайшлися однодумці, які були недоволені не лише цією композицією, а й сучасною музикою загалом. І вона негайно зібрала своїх подруг, які, до речі, всі були дружинами сенаторів, міністрів, суддів та інших впливових чиновників, і прозвали їх «Вашингтонські дружини». І ці от вашингтонські дружини створили громадську організацію пі ем ар ті – Parents Music Resource Center, тобто центр музичних ресурсів для батьків, щоб контролювати музику, яку слухають неповнолітні діти. І почали вони із п'ятнадцяти композицій, які здавалися їм найбільш провокативними. І тут ви можете також побачити рейтинг кожної пісні. Взагалі, спочатку була запропонована рейтингова система, заснована на системі рейтингів Американської кіноасоціації, але вони вирішили зробити свій рейтинг. І а вже ж ні музикантам, ні лейблам така ідея не сподобалася. І почалися слухання, на які запросили різних музикантів. Слухання тривало приблизно п'ять годин, і тоді всі пісні, які були на цих слуханнях, вони називали порнографічним роком. Але зрештою вони все ж таки досягли компромісу. Тому віднині музичні лейбли повинні були наклеювати стікер, який всім нам вже більше знайомий. І ці стікери повинні були На обкладинки музичних альбомів і релізів, що містять непристойний текст. Так, це спочатку були стікери, які клеїли поверх альбомів, але вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, після ще одних слухань, знак був замінений на ось такий і почав друкуватися безпосередньо на обкладинках, а не наклеюватися поверх них. Таке рішення було прийнято з метою здешевлення, і він тоді дуже сильно укріпився, і навіть зараз він є на обкладинках релізів. Та навіть на стрімінгових сервісах, окрім цього знаку, самі композиції позначаються літерою Е, що також означає те, що в треку можна буде почути ненормативну лексику та слова, які не потрібно слухати дітям. Але в ті часи ще не всі могли з цим змиритись. Наприклад, Eminem співав наступні рядки.
You, Miss Cheney! You, Tipper Gore!
А рок-група Metallica навіть зробила свій знак, на якому були написані слова пісні. Також Ice-T зробив пародію на цей знак. Але з часом, звісно, як ви можете розуміти, він став частиною культури. Бо такий значок дуже гарно поєднується і доповнює любий альбом. Наприклад, комік Джордж Карлін, який зробив альбом-збірник його жартів з виступів, обіграв цей знак. Тобто це лого вже дуже сильно закріпилося в культурі, що навіть у фільмі дві тисячі п'ятнадцятого року Straight Outta Compton про походження ен дабл ю ей візуальна форма цієї довідкової наклейки була використана у назві фільму. Тому ось така неуважність батьків переросла в таку культову історію. Ось, якщо вам сподобалось, ставте лайки. Також можете підписатися, якщо вам не складно. А я з вами прощаюсь, до побачення!